Друзі, всім привіт! Я радий вітати вас на моєму каналі. Отож, інструкція для виїзду за кордон в період військового стану, як покинути Україну в період війни, як виїхати чоловікові з України та чи впускають чоловіків до Польщі. Жодних обмежень, друзі, за віком або по відношенню до військової служби польська сторона не має. Пропускають чоловіків до Польщі на загальних засадах, відповідно залишається лише проблема виїзду з України. Виїзд забороняється всім чоловікам віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, однак є окремі винятки. Ці винятки, друзі, докладно описані у двох законах. Перший – це закон України про військовий обов'язок та військову службу. Наступний – це закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Винятки, коли чоловік може виїхати з України в умовах воєнного стану. Отож, перше – це ті, кому менше вісімнадцяти та більше шістдесяти років. Наступне, друзі, це виїзд під заставу. З першого вересня дві тисячі двадцять другого року військовозобов'язані України зможуть виїжджати за кордон у відрядження тривалістю не більше семи днів. За дотримання низки умов, однією з яких є внесення застави у розмірі двісті тисяч гривень. Наступне, друзі, стан здоров'я. Йдеться про здоров'я самого чоловіка. Виїхати з України можуть визнані в установленому порядку особи з інвалідністю або відповідно до висновку військово-лікарської комісії тимчасово непридатними до військової служби за станом здоров'я на срок до шести місяців. Йдеться про осіб з інвалідністю взагалі без вказівки на групу, а отже під винятки підпадають усі, хто має документ про інвалідність. При цьому тут і в інших випадках документальне підтвердження є обов'язковим. Підійде також позначка «не військово зобов'язаний» у паспорті України. Тож, друзі, наступна умова – це родичі, які постраждали в АТО. Відповідно до норм закону, перетнути кордон із Польщею зможуть чоловіки чи близькі родичі загинули чи зникли безвісті під час проведення АТО. Наступне, друзі, це не підлягають призову на військову службу під час мобілізації громадяни України, на утриманні яких перебувають троє та більше дітей віком до вісімнадцяти років. Також батьки-одинаки, які самостійно виховують дитину чи дітей віком до вісімнадцяти років. Також батьки-опікуни, піклувальники, батьки-вихователі, прийомні батьки, які виховують дитину з інвалідністю віком до вісімнадцяти років. Усиновлювачі, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, на утриманні яких перебувають діти-сироти або діти, позбавлені батьківського піклування віком до вісімнадцяти років. Також особи, на утриманні яких знаходиться повнолітня дитина, яка є інвалідом першої чи другої групи.
Також опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, які виховують дитину хвору, має бути підтверджено документом, виданим лікарсько-консультативною комісією. Наявність інвалідності не потрібна, достатньо самого захворювання. Число батьків так само не обмежено. Тож, друзі, наступна категорія – це студенти, аспіранти та науковці. Також ті люди, хто доглядають хворих родичів. Якщо зайняті постійним доглядом за хворою дружиною, дитиною, а також батьками своїх або дружини, якщо мають дружину з числа осіб з інвалідністю або одного із своїх батьків, або батьків подружжя у разі відсутності інших осіб, які можуть здійснювати такий догляд. Водії, які заброньовані для здійснення міжнародних вантажних перевезень, перевезень для потреб Зе Се У, медичних вантажників та вантажників гуманітарної допомоги, згідно з визначеним порядком можуть перетинати кордон. Виїхати можуть українці, які раніше залишали країну з метою оформлення постійного місця проживання, що підтверджено документально. Наприклад, громадяни України, які отримали в Польщі карту сталого побуту або карту довгострокового резидента Є С, згідно з цією інформацією, зможуть виїхати через кордон. Також, друзі, чоловіки, чиї дружини проходять дійсно військову службу. За наявності дітей віком до вісімнадцяти років, опіку над якими здійснює батько чи дружина, проходить дійсну військову службу. Такий батько має право на необмежену кількість перетинів кордону. Як підтверджуючі документи можуть бути будь-які з документів, що підтверджують службу подружжя, довідка, службове посвідчення тощо, свідоцтво про шлюб, свідоцтво про народження дітей. Ось така, друзі, інформація з приводу перетину кордону. До зустрічі!